Студентський бойкот у Миколаєві. Там студенти Національного університету імені Сухомлинського демонстративно вийшли з показу фільму "Ті, хто прийшли до влади". Подивившись перші хвилини, де українських бійців називали карателями, хлопці і дівчата почали вставати з місць і виходити з аудиторії. Організатори показу, депутати від "Опоблоку" та "Українського вибору" Медведчука, спробували втримати студентів, але ті категорично відмовились дивитись пропагандистське кіно. Їх, зокрема, обурило те, що на показ їх заманили обманом, обіцявши лекцію про нову поліцію.
Вы должны отнестись и понять, что это правда, это правда горькая. Но вы же историки, вы же должны быть толерантными к нашей истории. Вот я вот никак не понимаю этого, вы так болезненно играете.
Зібралися свідомі українці, які є студентами Національного університету. Зараз було недоцільно просто показувати ті події і ті думки, які там все ж таки переважають.
А чому недоцільно?